І так, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про створення мема на Solana, на такій платформі, як Pump.fun. Тут концепція зрозуміла дуже, що на будь-якій схожій платформі воно буде виглядати приблизно так само. Зараз це така популярна хайпова тема, на кожному блокчейні майже зробили свою платформу для створення мемів. Це приносить нормально дуже коштів розробникам, тому що люди платять комісії, торгують, і це дуже крута річ. І це не тільки як фан, меми, не тільки про такі шальні кошти. Меми можуть і приносити користь, як, наприклад, одній азіатській дівчині, якій потрібна була пересадка серця, ентузіасти, ну, девелопери, які створюють меми, дізнались про це і створили в її честь мем, зібрали дуже нормальні кошти і скинули її батьку на гаманець 250 мільйонів доларів. Тому меми — це дуже крута тема. І якщо не просто нажати тут створити свій коін, запустити його і нічого більше не робити, а займатися ним серйозно, маркетинг і так далі, ну, робити так, щоб він ріс. Це можливо зробити, ми поговоримо трошки пізніше про це. То так, можливо запустити свій мем, зробити успішний лаунч і потім продавати свій власний токен, купляти на ці кошти тачки, ламби і так далі, все, що ви любите і мрієте. Тому давайте подивимося детальніше, як це зробити. Почнемо з технічної частини. Це у нас дуже просто. На головній сторінці ми нажимаємо Start New Coin, робимо ім'я, вписуємо. Так, ми швидко зробимо мем для нашого кота Ліла, Angry Lil. Тікер і ім'я не завжди може збігатися. Там, наприклад, навіть такий відомий там мем ARK, то назва в нього як одна, і тікер вже просто інша абревіатура. Це як на свій розсуд, креатив. Головне, щоб це виглядало цікаво, чіпляло. Це важливо насправді, що так, ніхто не купить особо так ваш мем з реальних людей, там дуже мала кількість, можливо, і то. Зараз ви побачите, ну, ми зробимо такий топорний мем просто на скору руку, але навіть якщо у вас якісна, крута картинка, смішна, прикольна назва, тікер, тільки за це люди не будуть купувати ваш мем. Вони купують меми за інші речі, це теж розкажу трошки пізніше. Зараз ми займаємося саме технічною частиною. Це до того, що свій мем, якщо він має бути успішний, йому, звичайно ж, треба приділяти увагу.
Це маркетинг і інше. Так. Ну, тут ми вводимо так ім'я. Ім'я це у нас буде Angry Lil. Тікер просто Lil. І так, все, ми пишемо опис, вставляємо картинку, вона може бути топорна, не дуже якісна. Головне, щоб вона передавала емоцію, була чимось прикольна. Вставляємо лінки, Telegram, там вебсайт і Twitter. Ну, ми зараз просто технічно запустимо монету, а вже в інших відео я вам покажу і розкажу більше про соціальні мережі, як їх створювати і так далі. Тому що, як я вже казав, запуск мема тут технічно він дуже швидкий, але успішний launch – це така робота, яка потребує уваги до деталей і нормальної роботи, включених людей в це. Ну, я все розкажу вам. Поки що ми створюємо монету, пишемо, наскільки ми купимо свого токена. Ми купимо отак. І зараз нажмемо Create Token, цим ми вже як замінтимо, створимо контракт і створимо саму монету. Натискаємо. Потрібно підтвердити пароль, транзакцію на гаманці. Підписуємо транзакцію. Транзакція відбулась. Все, ми створили мем, ось ми перейшли на BullX, щоб зручніше було дивитись. І все. Ось dev buy, 5000 капа, 3 холдера, це dev, теж воно відмітило як снайпер, якийсь ще снайпер. І це пул ліквідності, який нам дає Pump.fun. Тут майже вся ліквідність. Але, як ми бачимо, нічого не відбувається. Що ми запустили мем, гарний, ну як гарний, цікавий по-своєму, злий котик, злий ліл, але його ніхто не купляє. В нас вже є адрес контракта, все є, пішов графік, але немає покупок, немає ордерів, нічого не відбувається, тому що немає волюму. На Pump.fun меми, коли запускаються, їм потрібно, щоб команда дала їм стартовий волюм. Тому що коли ми зайдемо на Pump Vision, тут у мене стоїть фільтр. Це волюм і транзакції, щоб з мемом щось відбувалось. І коли ми переходимо на мем, ну це ось фарм, це скам, але бачите, він росте. Тут холдери. Хоч і це все інсайдерські гаманці, BullX нам це показує. Мишки, його не можна купляти, він обвалиться одною свічкою. Але хтось з людей заходить в нього, тому що він росте. Люди люблять зелені свічки і заходять на зелених свічках. Тому нам потрібно дати якийсь стартовий волюм. Ось, токен вийшов 3 хвилини тому, але він торгується.
І все, сюди заходять люди, тут є volume, і все, сюди може зайти вже органіка. Так, тому, як ми бачимо, з нашим токеном нічого не відбувається. Токен мертвий, його ніхто не купляє і не буде, тому що про нього не знають інфли, про нього не знає ніхто в соціальних мережах. Це одне з основного. І далі, звичайно, це volume. Має бути як volume бот або покупки, де ми, як команда, викупляємо supply зразу, так як, ну, тут, я думаю, було щось схоже. І все, і далі токен починає торгуватись. Тут з'являється як органіка, тільки тоді, коли люди бачать, що тут є холдери, люди, тут теж це в нас інсайдерський мем, але бачите, вони як пробують його торгувати. Не дуже гарно, тому що графік виглядає, видно, якщо штучно, але як ідеологічно, що я хочу донести, що він має торгуватись, там ось вже якось рости, і це дає надію, що в нього хоч хтось зайде. Ми маємо створити актив, що так, ось він пішов, dip, потім хтось там його відкупає. Це команда і приближені якісь люди, що вони дають якісь рухи, вони дають, роблять, і з цього вже починається органіка. Мем має торгуватись, він має бути живий, ось як цей варіант. Тут є ось volume 500 тисяч, все, він торгується, купа холдерів, купа заявок. Понятно, що це крутий успішний launch, але для того, щоб наш мем ріс, ми маємо самі почати його купляти і продавати. Це софтом, як volume ботом, просто команда гаманцями, але це важко так реалізувати. Коротше кажучи, реалізувати маркетмейкінг, почати малювати сексі графік, в який людям хотілося би зайти. Але не будемо зараз про це детально. Сьогодні було у нас просто про створення мема і показати, що це дуже просто і не затратно. На mint контракта токена ми потратили всього 10 доларів, але це ми викупили supply на 10 доларів. Комісія за саме створення і так далі, це було там кілька доларів, може навіть долар. Треба дивитися, це дуже мало, як для створення свого мема, створення свого проекту. Тому зустрінемося у слідуючих відео або на сервері TRUETRADE, де ми поговоримо про соціальні мережі, про успішний launch токена, що нам потрібно зробити концептуально, щоб наш токен вилетів, наприклад, навіть ось на таку відмітку 500 тисяч, і де ми зможемо вже розгружати свої сумки, продавати свій токен. Він досягав капи майже мільйон.
Але це не так багато, що там 200-300 людей — це капа вже 100 тисяч. Тисяча-дві людей, увага, яких ви привернете, це якраз може бути потенційно капіталізація 1 500 000 доларів. Тому це цілком реально зробити успішний launch, запустити свій мем круто, що в нього зайде органіка, люди, і ви зможете фіксувати свій supply, заробляти кошти і реалізовувати мрії, реалізовувати далі круті проекти. Тому дивіться далі, пробуйте, рвіть.